Є поміж нас багаті та бідні.
Кому що треба, доля не пита.
Та є дві речі в світі необхідні.
У світі мир.
А в душах доброта.
У сім'ях нашого класу найбільше цінується
Підтримка.
Відповідальність за свої вчинки.
Повага. Чесність.
Довіра.
Час, проведений разом.
Співпереживання.
Любов.
Доброта.
Відповідальність за тих, хто з нами поруч.
Вміння любити.
Чесність.
Щирість.
Сила волі.
Пам'ятайте, життя коротке, і гріх тратити його на погані вчинки.
Будьте людяними. Терпеливими.
Не роби іншим того, чого не бажаєте собі.